Всім привіт! До вашої уваги це лот тапочок та еспіралій жіночих бренду Oyanda. Можу вам продемонструвати, наприклад, у нас є такий варіант тапочок домашніх. Бачите, вони супер м'якенькі. Є також такі, бамбукова така підложка, прорезинена така подошва Єва. Також така от, з шкіряними такими вставками. Є ось такі е- на хутрі домашні тапочки. Також е, такі силікон, така силіконова вставочка на підошві, е, щоб е, ваші тапочки не сковзили. Є ще такі домашні високі тапочки. Вони утеплені штучним таким хутром, м'якенькі, всередині вони м'які. Е, вони якби такі в'язані. Є ще такі домашні тапочки. Такі м'якенькі. Підошва е, теж така м'якенька. Всього в лоті в нас буде п'ятнадцять пар тапочок та еспіралій жіночих. Розміри будуть тридцять шість тридцять сім по сорок сорок один. От такі ще в нас є тапочки. Бачите, з помпончиками такими по боках. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів, а також на нашому сайті fini крапка ю а. Всім дякую, заробляємо разом!